Агенції з працевлаштування. Чи дієві вони і взагалі, чи варто туди звертатися? І чи реально знайти роботу через агенції працевлаштування? Ну, я вам так скажу, що агенції з працевлаштування, це вони працюють. Дуже багато поганих відгуків я також читала про агенції працевлаштування, що вони обманюють, що дуже багато обману, що... Але я і дуже читала і багато хороших відгуків. Я знаю людей, які знаходили роботу через агенції з працевлаштування. Тобто в Італії це агенції з працевлаштування, це така штука, яка працює. Ось, тобто дуже багато шахрайства в Італії є навколо, тому все-таки агенція з працевлаштування це, і, по-перше, ваш якийсь юридичний супровід, і це захист. Ось, і відповідно агенція з працевлаштування, вона надасть вам пропозиції відповідно до ваших запитів. І, можливо, також знайти, влаштувати, може запропонувати вам певні курси, і по закінченні яких ви можете надалі працевлаштуватися. Ось, і ще такий нюанс, що згідно законодавства італійського, агенції з працевлаштування, вони безкоштовні Італії. Тобто, якщо якісь агенції з вас беруть гроші, то ви маєте повне право на них заявити, тому що вони не мають права брати гроші із людей, а вони свій відсоток отримують від роботодавця. Тобто в мене навіть є знайомі, які зверталися тут в Болоньї, в агенцію з працевлаштування. І цю агенцію я закріпила в себе в Інстаграм і одразу запропонували пропозиції роботи, там буквально через пару днів. І непогано, до речі, і з речевутою. Це при тому, що дівчинка мала лише речевуту. Тобто це один з варіантів, які ви можете також розглядати і скористатися цією можливістю. Знайдіть в вашому місті або в найближчому місті агенції з працевлаштування і скористуйтеся цим шансом також. Тому що скрізь шанси, скрізь, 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 скрізь використовуйте, і десь воно обов'язково спрацює. Ось, надіюсь, вам було корисно.